Доброго дня, діти! Сьогодні я отримала листа від козака Тараса, і у ньому він мені написав, що знає, що наші діти сміливі, сильні і розумні, та спитав, чи хотіли би наші діти стати справжніми козаками і козачками. Так? А чи знаєте ви, що козаки про свою країну знали все? Зараз ми перевіримо, чи все ви знаєте. Перше завдання. Розкажіть про себе. Хто ти, хлопчик чи дівчинка? Назви своє ім'я. Хто ми? Як називається наш народ? Якою мовою розмовляють українці? В якому місті ми народилися? Яка річка протікає через наше місто? То як називається наша країна? Так, все вірно, молодці. А зараз пограємо у гру «Закінчи прислів'я». Без верби і калини нема. Людина без рідної землі, як соловей. Грудка рідної землі дорожча за... Молодці, все вірно назвали. А ось і наступне завдання. Державні символи України треба накрити синіми фішками, а народні символи – жовтими фішками. Розумнички, всі завдання виконали. Козак Тарас надіслав нам заповіді справжніх козаків. Слухайте уважно. Любити свою батьківщину, материнську мову, поважати старших та їх поради, шанувати віру і звичаї свого народу, бути відважними і хоробрими, любити своє рідне місто, берегти природу рідного краю. Діти, ви справжні козаки і козачки, нащадки славетних козаків. Ось ваша перша винагорода. Медаль нащадки козаків. А так як у кожного козака була своя булава, то вам свою першу булаву пропоную намалювати. Нам час прощатися, а я чекатиму на ваші малюнки. До побачення!